Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Наш Бог, Бог Ізраїлю, досконалий Бог. Він абсолютно праведний, він добрий, він не бреше, і він ніколи не робить погано. Він завжди надходить абсолютно. У фрагменті, який ми будемо читати, і в тій притчі, яку ми розглядали минулого разу, ми бачимо елемент суду. Люди часто запитують мене, що відбувається з немовлям, яке народжується мертвим або вмирає у ранньому віці, або з кимось, у кого є якась хвороба, і ця людина не може мислити або розуміти те, що відбувається що буде з ними, коли вони помруть і потраплять до суду білого престолу. Біблія не дає на це чітких відповідей, але ж ми з вами можемо втішатися тим фактом, що наш Бог досконалий у всьому. Це не наше рішення. Ми не зобов'язані знати. Ми просто можемо довіритися Богові і покластися на нього, в тому що він досконалий суддя. Він буде судити по істині, і ніхто не зможе розкритикувати Бога, тому що Бог досконалий. Ми можемо бути впевнені з вами в тому, що кожен аспект його суду буде. Абсолютно вірним Візьміть свої біблії і відкрите разом із зі мною Євангеліє від Луки, 12 розділ. Євангеліє від Луки, 12 розділ: ми починаємо з 41-го вірша. Ми побачимо, як після того як Петро задає питання, коли почув цю притчу про повернення Господа, про те, що потрібно бути готовим і вірним для того, щоб прийняти служіння Месії, тому хто буде виконувати роботу його царства в момент його повернення. Зверніть увагу на те, яке питання він ставить Єшуа у цьому фрагменті Євангеліє від Луки, 12 розділ, 41 вірш. Озвався ж Петро, Господи, чи до нас кажеш притчу Отцю, чи до всіх? ось що він хоче знати. Ми говорили про це минулого тижня, коли розглядали прихід месії. Він хоче, щоб люди виконували його роботу, були вірні, були готові до пришестя месії. так чи стосується ця притча тільки віруючих або всіх людей? Зверніть увагу на відповідь Єшуа. Подивіться зараз разом зі мною на 42-й вірш. А Господь відказав хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель або керуючий Коли ми дивимося на цей світ, то бачимо щось йдеться про домоправителя або керуючого. дуже важливо, щоб ми розуміли, хто це йдеться про багато людину, яка володіє великим маєтком. І цей маєток так само є і бізнесом, тобто він фермер, він виробляє щось. На його землі відбувається багато чого. У нього є будинок, і як ми бачимо в цьому випадку, у нього є безліч слух. І один з цих слуг є управителем або домоправителем. Це дуже цікаво. якщо розглядати це слово в оригіналі, то воно складається із двох слів. Будинок і закон, тобто домоправитель або. Керуючий маєтком, повинен управляти всім, що знаходиться на тій території в контексті закону цього будинку згідно з інструкціями пана. Він зобов'язаний діяти в цьому маєтку на підставі вказівок його пана. Слово пан так само означає Господь. Це власник маєтку. Отже, у нас є власники той, хто повинен служити цьому панові згідно з правилами і законами цього будинку. Зверніть увагу на те, що він говорить у 42-му вірші. «А Господь відказав хто ж тоді вірний. І питання не тільки в слові вірний. Якщо читати далі, то ви побачите ще одне слово у багатьох перекладах говориться мудрий або розсудливий. Але я повинен сказати вам, що насправді там не стоїть слово мудрий а слово що означає ретельно продумувати. Це означає, що ви розглядаєте безліч сторін і приходите до рішення. Це той, хто ретельно продумує. Месія каже: хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель? Він натякає, що ми повинні з вами бути такими. Ми хочемо бути тими, ким він задоволений, Хто то виконує його вказівки, дотримується законів громади і робить це тому, що любить його. Якщо ми вірні і ретельно продумуємо, то зверніть увагу на результат. Там сказано, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати. Це дуже цікаво. І якщо подивитися на слово, яке переклали як давати, то в оригіналі це слово від якого походить слово терапія. Терапія дозволяє привести щось у здоровий стан. Якщо у кого щось не так із здоров'ям, він проходить терапію, щоб з цією проблемою розібралися, і ця людина знову стала здоровою. Ці закони пов'язані з духовним здоров'ям. Месія може дати нам турботу, терапію, щоб ми зростали духовно і досягли повноти того, що Бог має для нас. Цей управитель був поставлений на місце влади для того, щоб виконувати це. Ось про що говорить Месія. Отже, цей вірний і розсудливий домоправитель був поставлений над слугами для того, щоб роздавати їм свого часу. Що ми бачимо туди з вами фразу міра хліба або зерна. Цьому мудрому і вірному домоправителю довірили терапію, все те, що необхідно для того, щоб подбати про інших слуг, що знаходяться під ним у цьому маєтку. Він повинен забезпечити їх цим у потрібний час свого часу, і він забезпечує їх певною кількістю їжі. Ми бачимо послідовність, потрібний час і потрібна кількість. Він правильно виконує вказівки. Ось чого саме очікує від кожного з нас месія. і якщо ми будемо чинити так, то ось що вийде в результаті. Подивіться зі мною на 43-й вірш. «Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. Це означає, що йому були дані вказівки, і він у правильний час надав потрібну кількість їжі, турботи та забезпеченням. Він робив все за вказівками свого пана, і якщо ми будемо чинити так, то ким ми будемо блаженними або благословенними рабами? Слово блаженний так само говорить про щастя. Воно пов'язане із радістю, достатком, миром, який вище всякого розуміння. Ми повинні зрозуміти, що покликані до справ царства. Ми повинні робити все згідно із вказівками Слова Божого. Ми повинні робити все у потрібний час і виконувати те, що необхідно, згідно із тим, що Бог велів нам. Тут сказано: «Блаженний той раб, що пан Його прийде та знайде, що він робить так. А тепер подивіться на 44-й вірш. Він починається зі слова по правді. Це слово пов'язане із обітницею, він каже, це правда. Ви можете покластися на неї по правді. І що це за правда? Подивіться на 44-й вірш. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. Якщо ви вірний керуючий, якщо ви добре виконуєте те, що вам наказує робити Месія, то що він вам обіцяє? Він каже: по правді можете вірити в це. Він дійсно поставить вас над усім маєтком. Якщо ми показуємо підпорядкування, то зростаємо у владі. Бог буде використовувати нас у більшій мірі. Він дасть нам більше, щоб ми могли ще краще реалізувати Божі цілі. Ось що він обіцяє. 45-й вірш. Ось що він очікує, але не всі будуть вірними і тими, хто ретельно продумують свої кроки. Деякі, на жаль, поводитимуться інакше. Що ми бачимо тут? Подивіться на 45-й вірш. А коли це протиставлення? А коли раб той скаже у серці своїм? Це важливо. Писання говорить: як людина думає в серці. Така й вона Ми побачимо, що він говорить у серці своєму. Це покаже його ідентичність і з ким він насправді хоч він і покликаний бути слугою або рабом, він не є таким. Чому? Подивіться 45-й вірш. «А коли раптой скаже у серці своїм, забариться пане мій прийти у деяких перекладах. Тут стоїть пасив, це важливо, чому ми бачимо, що відносно єшуа часто використовується термін син і на те є причини. Син проявляє підпорядкування, і коли ми бачимо із вами фрагмент писання, в якому йдеться про месію, як про сина людського або про сина Божого, як ми обговорювали це у минулий раз, то це приклад для кожного із нас. Ми повинні з вами підкорятися. Ми повинні визнавати владу. Подивіться ще раз на цей вірш. А коли раб той скаже у серці своїм забереться пане мій прийти, і що робить цей раб? І зачне бити слуг та служниць їсти та пити та напиватися. Зверніть увагу, ось на що він не думає про те, щоб. Давати у потрібний час, потрібну міру іншим слугам. А що ж він робить, він починає говорити: «Заберіться, пане мій прийти. Це цікаво. Одне з чень про повернення месії за церквою а в захопленні це притча про десять дів. І там є один дуже важливий момент. Вони знали, що його прохід неминучий, але там так само сказано, що він затримався. Це ще одне місце, яке, говорить, що наш Господь затримується. Але це затримка з точки зору людини, а не Бога. Отже, він говорить у своєму серці: забариться пан мій прийти. Він починає бити слуг і служниць, їсти і пити. І напиватися 46-й вірш. Коли ми не робимо те, що повинні, то це впливає на нашу перспективу. І це важливо. Це духовний принцип який ви повинні цінувати, коли ви поводитеся неправильно, порушуючи веління Божім, то це затуманить вашу перспективу. Ви не будете бачити все як слід, непослух впливає на нашу здатність приймати духовну реальність і до чого це призведе? Ворог обдурить вас, і якщо ви не хочете, щоб вас обдурили, то будьте слухняні Слову Божому у 46-му вірші сказано наступне: то прийде раба того пан за дня якого він не сподівається, що це означає? Це означає, що він буде абсолютно не готовий до захоплення. Він не буде робити те, що повинен. І це тому, що він не стежить, не очікує, не бачить. Він не знає, що ворог намагається дістати його. Він повинен не спати і боротися. Але що він робить замість цього? Їсть. Є і напивається у Біблії. Концепція пияцтва говорить про ескапізм. Це означає, я не хочу мати справу із реальністю. Я не хочу робити те, що повинен робити. Я просто хочу залишити ту роль, яку мені дали. Ті вказівки, які мені дав пан. Я хочу уникати всіх цих речей. Я не хочу бути вір. І саме це він і робить, їсть, п'є і напивається. Але то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині якої не знає. І що він робить? Як ви пам'ятаєте, ми почали це послання із питання суду. Тут сказано і. Розітне його це біблійний термін, який говорить про суд і жахливе покарання. Він розсіче його навпіл. Зверніть увагу на ще один момент. Він не просто розсіче його в кінці 46-го вірша. Сказано і визначить долю йому з невірними. Це означає, що його чекає та ж сама доля, що і всіх невіруючих. Для чого? Щоб показати нам, що цей раб невіруючий. Коли ви вірите Євангеліє, коли ви пережили народження згори, ставши новим творінням у Месії, ваше життя відображатиме це. А якщо воно не відображає це, це лише тому, що ви не народилися згори, не врятувалися, не опинилися у числі віруючих, але як сказано тут, вас чекає одна доля, із невірними. Сорок сьомий вірш. А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, бунтував, ані не вчинив згідно волі Його. Ми знову і знову бачимо туди з вами суд. Що трапилось? Цей раб не вірив. Цей раб не робив того, що повинен був робити. І питання полягає не в тому, що він не усвідомлював цих речей. Ні, писання явно говорить нам, що цей раб був у бунті. Він не застосовував до свого життя те, що він знав. Він знав, але бунтував проти цього. Не бунтуйте проти тієї істини, яку Бог відкрив вам, підкоряйтеся їй. Ось як ми показуємо, що ми справжні віруючі, ми робимо це через наші справи. Писання говорить: пізнаєте дерево по плодах, його, і наш плід повинен бути добрим. Ось що говорить Писання. Отже, цей раб, який не був готовий, не виконував волю свого пана, буде битий багато. А тепер подивіться на 48-й вірш. Туди йдеться про іншого слугу. Бог досконалий праведний суддя, той, хто не знає, так само отримає покарання за те, про що не знав, але Бог буде виливати свій суд вірно. Він буде робити це правильно. І тому в 48-му вірші говориться: хто ж не знав, а вчинив кригідне. Буде мало він битий. він все одно буде покараний, але у Божого суду і покарань є різні рівні. Ви повинні це зрозуміти. Писання говорить мені, що наш Господь і Спаситель і Єшуа, якому Боготець довірив всі питання суду, буде судити праведно. Він буде судити того, хто не знав, не зробив те, що потрібно було зробити. А того з кого було потрібно, він покарає. Але тут ми з вами бачимо абсолютно різні рівні покарання у цьому фрагменті писання. Подивіться зараз на кінець 48-го вірша, де ми бачимо важливу біблійну істину. «Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть. Ми повинні це почути. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть. Чим більше ви дізнаєтеся, чим більше Бог відкриває вам, тим більше підзвітними ви стаєте йому і тим більших результатів він очікує від вас. Він вклався в вас, він навчив вас цим речам і хоче, щоб ваше життя відображало істину Його слова. Давайте зупинимося на хвилинку і поставимо собі це питання. Задумайтеся над тією біблійною істиною, що вам відома. Я говорю про те, чого нас чили, про откровення і списання, яке відоме вам. Чи проявляєте ви ці знання? У слухняності я багато разів казав вам, що ми стикаємося із негативом з боку інших. Я ціную людей, які хочуть виправити інших, і мене у тому числі, але часто вони кажуть: ти критикуєш занадто багато говориш про послуг. Вам слід більше говорити про благодать. Ось чого вони не знають. Благодать Божа працює в нашому житті не тільки для того, щоб врятувати нас, але щоб спонукати нас мислити тверезо і правильно, а так само жити праведно у цьому столітті. Божа благодать виробляє послуг житті невіруючої людини, ось чого очікує Месія, як ми бачимо. Подивіться на останню частину 48-го вірша. А кому багато повірено від того, ще більше жадатимуть. А далі ми бачимо дуже важливе слово, яке означає надлишок і навіть більше. Це слово говорить про те, як Бог довіряє щось людині. Він може довірити людині мудрість. Довірити людині багатство, безліч різних ресурсів. І так як Бог дає багато, то Бог в свою чергу і чекає багато чого. А тому, кому Бог довірив багато, він того і чекає. Ось чому сказано: а кому багато повірено, і він використовує слово, що означає надлишок. І більше від того ще більше жадатимуть. Я хочу поставити вам одне, але дуже просте питання. Задумайтеся зараз над тим, що дав вам Бог, Та країна, в якій ви народилися ту світу, яку ви змогли отримати, те здоров'я, здатність розуміти речі, у вас є здорове тіло і функціонуючий мозок, а так само та істина, яку вам відкрив Бог. Чи використовуєте ви все це так, щоб це було завгодно Богові? Біблія говорить нам щось. Вона каже, що всі ми повинні з'явитися перед судилищем Месії для того, щоб отримати всі належні нам нагороди. Ми не хочемо залишитися без нагород. Ми хочемо бути тими, ким Бог задоволений, хто буде великий у царстві Божому. Ось до чого нас закликають прагнути бути великими в царстві Божому. І коли ми бажаємо служити Богу, то Він милостиво забезпечує, вкладає і дає. Але чи отримує він хороший прибуток зі своєї інвестиції у ваше життя? Адже він дав вам так багато всього, ми дуже ясно бачимо з вами одну річ у цьому фрагменті йде суд. І коли я кажу суд, то я маю на увазі не просто суд цього світу загалом, що говорить автор послання до євреїв? І як людям належить одного разу померти, а потім суд. це особистий суд. Так цей суддя досконалий і милостивий, але він так само справжній суддя. І як цей раб повинен був діяти відповідно до законів будинку, так і Месія буде діяти і нести суд на підставі законів будинку його батька. І зараз я говорю вам про царство Боже, про дім нашого небесного Отця. Це царство Боже. Месія буде судити на підставі істини батька. Ось чому ми повинні серйозно ставитися до своєї віри. Ми повинні займатися із вами справами Божими. Ми повинні присвятити себе його царству, і коли люди дивляться на наше життя, то повинні бачити нашу вірність, нашу любов, і нашу віру в пришестя царства Божого. Сподіваюся, що ви виявитеся вірними, тому що вас будуть судити, і на цьому я закінчу. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є. Щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.